В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. дев'ятого жовтня Всесвітній день пошти. Як працює Ізмаїльський відділ державної реєстрації актів цивільного стану? В Ізмаїлі відбувся дводенний відкритий чемпіонат міста з волейболу. День пам'яті святого апостола Якова Алфеєвого. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте жовтня орієнтовно такі: шістсот шістдесят чотири тисячі сто двадцять осіб особового складу, вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири танки, сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять дві артилерійські системи, одна тисяча двісті двадцять три реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот сімдесят три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, шістнадцять тисяч сімсот вісімнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять шість тисяч двісті сорок одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі триста вісімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. дев'ятого жовтня відзначається Всесвітній день пошти. Це важлива дата для міжнародної спільноти, що підкреслює значення поштових послуг у сучасному житті. Докладніше дивіться у сюжеті. дев'ятого жовтня працівники поштового зв'язку відзначають своє професійне свято – Всесвітній день пошти. Це свято засноване за рішенням Організації Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Саме в цей день далекого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року двадцять дві країни підписали Бернський договір, який став основою Генерального поштового союзу. Сьогодні ж Всесвітній поштовий союз налічує сто дев'яносто дві країни, серед яких і Україна, що свідчить про глобальну важливість поштової комунікації. Робота сучасної пошти залишається затребуваною, але переважає в ній відправлення посилок. Сьогодні існує безліч поштових та кур'єрських служб, які забезпечують швидку та зручну доставку навіть із віддалених куточків світу. Історія поштового зв'язку почалася в давні часи, коли з'явилася писемність, що дало можливість передавати повідомлення в письмовому вигляді. Спершу поштові зв'язки були епізодичними, але з розвитком перших держав правителі почали потребувати регулярної інформації про стан справ у країні та за її межами. У давній Греції, Персії, Китаї, Єгипті та Римі поштовий зв'язок був на досить високому рівні, а письмові повідомлення доставлялися кінними та пішими гінцями за принципом естафети. Найдавніший поштовий документ, знайдений археологами в Єгипті, датується двісті п'ятдесят п'ятим роком до нашої ери, а перша відома поштова служба з'явилася в Ірані у п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери. У сімнадцятому та вісімнадцятому століттях поштовий обіг між країнами регулювався двосторонніми угодами, але в дев'ятнадцятому столітті ця система стала настільки складною, що негативно позначалася на торгівлі та економічному розвитку, внаслідок чого виникла потреба в оптимізації поштового процесу на міжнародному рівні.
Пошта залишається основним засобом обміну інформацією, а також важливим елементом економіки. Вона не лише передає особисті повідомлення, але й підтримує бізнес, допомагаючи підприємствам знаходити нових клієнтів. Сучасні поштові служби активно впроваджують нові технології, забезпечуючи надійність та швидкість доставки. Ізмаїльське телебачення вітає всіх працівників поштових служб з їх професійним святом. Бажаємо вам професійних успіхів, надійних партнерів і нових досягнень у вашій важливій справі. Марія Зенченко для програми новин. З початку повномасштабного вторгнення змінилась робота багатьох державних структур. Ізмаїльський відділ державної реєстрації актів цивільного стану не виключення. Наразі він працює за принципом екстериторіальності. Там приймають як місцевих мешканців, так і вимушених переселенців. Докладніше дивіться у репортажі.
З початку повномасштабного вторгнення змінилась робота багатьох державних структур. Ізмаїльський відділ державної реєстрації актів цивільного стану не виключення. За словами Валентини Іванової, перш за все збільшилось навантаження. Це сталося через те, що зросла кількість людей, які звертаються з різноманітними питаннями.
Багато людей зараз знаходиться за кордоном, і вони можуть отримати документи, більш за все повторні документи, приїжджаючи до найближчих відділів, то, мабуть, до Ренійського відділу, так до нашого відділу, для того, щоб отримати в той день, як вони приїхали, документ і повернутися назад. Були такі випадки, коли людина приїжджала зранку, казала мені через паром, я залишаю дитину і до вечора потрібно повернутися назад. Тобто і такі випадки є.
Також збільшилась кількість послуг, які надаються онлайн. Заяву на отримання будь-якого свідоцтва можна подати через Дію, однак забрати документ потрібно особисто у відділі.
І з цим в деяких випадках виникають якісь такі проблеми, коли люди знаходяться за кордоном, вони заповнюють заявку на отримання повторного документа, і вони не розуміють, що вони повинні його забрати у нас. І потім вони нам телефонують, запитують, як його забрати. Ну, забрати його можливо лише при зверненні особисто. І в нас дуже багато вже накопилось документів, які ми не можемо видати у зв'язку з тим, що ці люди не приходять за ними. Відповідно до законодавства, вони у нас зберігаються рік, після цього вони будуть знищені.
Наразі Ізмаїльський відділ державної реєстрації актів цивільного стану приймає втричі більше людей, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Найчастіше вони користуються послугою повторного отримання документів.
Люди отримують дуже багато повторних документів, вони їх оновлюють, бо вони турбуються, що щось може знову буде відбуватися, якісь дії, і вони залишаться без документів. Я не знаю, хто що їм сказав, бо іноді чую, вони кажуть, що сказали, що потрібно оновити документ, і вони їх оновлюють.
Ну і оновлюють в великій кількості.
Зокрема, звертаються й тимчасово переміщені особи, які переїхали до Ізмаїла з окупованих територій. У багатьох випадках виникають складнощі через відсутність паперових документів, зазначила Валентина Іванова.
Є такі випадки, коли в них взагалі немає навіть паперових документів. Це от більш стосується там по Донецькій, Херсонській області є, що цих документів немає в жодному примірнику. І тому важко це виправити. Але колеги, нужно, потрібно їм дякувати, що вони завжди відносяться дуже до цього з розумінням. Ну, вони, мабуть, більш як ніхто інший розуміє, що таке втратити документи. І якщо є така можливість виправити ці технічні помилки, то вони виправляються. І людина тоді в Ізмаїлі може отримати ці документи. Але, на жаль, є такі випадки, коли відомості взагалі відсутні в реєстрі. І тоді нам дуже важко пояснити людям про те, що відновити такі документи складно і потрібно в більшості випадків, можливо, звертатись до суду для того, щоб поновлювати такі актові записи.
Звернутись за допомогою переселенці можуть до будь-якого відділу ДРАЦС. Зараз вони працюють за принципом екстериторіальності. Тобто людина, яка приїхала з окупованої чи неокупованої території, може прийти до Ізмаїльського відділу та запросити отримати документ з будь-якої області.
Зараз дуже багато військових, які знаходяться в Ізмаїлі чи в Кілійську, ну, в Ізмаїльському, але в Кілії чи Вілково. Вони так само до нас приходять, і ми бачимо по їх документам, що вони більшість з них не з нашого регіону, але документи видаються так само. Ну, з ними простіше, бо там, якщо це там Черкаська чи там Волинська область, бо в тих регіонах більш-менш спокійно, як і в нас, то там колеги працюють, і ми можемо спокійно їм робити запити, книжки паперові носії в них є, вони можуть це виправляти і робити.
З будь-яких питань стосовно документів звертайтесь до Ізмаїльського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Він працює щодня з восьмої до сімнадцятої години.
Ми приймаємо, але ми просимо завжди наших відвідувачів, щоб вони звертались до нас до обіду, для того, щоб після обіду в нас була змога обробляти ці документи. Тому що якщо постійно ведеться прийом, ми, на жаль, не встигаємо тоді справлятися з цим навантаженням і видавати своєчасно документи.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
п'ятого та шостого жовтня в Ізмаїлі проходив дводенний відкритий чемпіонат міста з волейболу, присвячений Дню міста. У зв'язку з оголошеним двадцять восьмого вересня Днем жалоби низка заходів була перенесена, однак турнір все ж відбувся. Подробиці дивіться далі.
п'ятого-шостого жовтня в Ізмаїлі відбувся дводенний відкритий чемпіонат міста з волейболу, приурочений до Дня міста. У зв'язку із оголошеним двадцять восьмого вересня Днем жалоби низка заходів була перенесена. Змагання пройшли на трьох майданчиках – у Палаці спорту, спортивних залах Дунайського центру професійної освіти та Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. У перший день змагань на майданчику зустрілися ветерани та молоді спортсмени. Всього змагалися десять команд, чотири молодіжні та шість команд ветеранів, в тому числі з міста Болград. У другий день змагалися жінки. Завдяки мужності, самовідданості та героїзму наших сил безпеки та оборони спортивне життя Ізмаїла не зупиняється. Продовжують проводитися культурні й спортивні заходи. Кожне досягнення в ці нелегкі часи є свідченням незламної сили та стійкості українського народу. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав життя, протистоячи російській агресії. На урочистому відкритті були присутні заступник міського голови Сергій Лузанов, очільниця відділу фізичної культури і спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, голова волейбольної федерації міста Володимир Ратнюк та головний суддя змагань Олександр Купрій.
Добрий день, шановні учасники змагань. Дякуємо за те, що попри всі складні обставини, все-таки чемпіонат, присвячений Дню міста, відбувається. Дякуємо за це нашим Збройним силам. Дякуємо за це всім вам, хто докладається, хто приймає участь, хто докладається енергією, ресурсами. Дуже хочеться, щоб сьогодні перемогли всі, але так не буває, тому будемо сподіватися, що хоча б сьогодні молодість переможе завзяття тих, кого ми називаємо ветеранами. Бажаємо всім вам чесної, красивої гри і сподіваємось, що вже скоро ми будемо святкувати перемогу. Слава Україні!
Надіюсь, що сьогодні буде гарна гра. Сьогодні у нас ветерани, молодь, завтра у нас будуть жінки. І відкриваємо дитячу лігу спортивну, шкільну. От. Будемо наших діточок прив'язувати до цього гарного виду спорту.
Ігри були дуже напруженими, особливо серед ветеранів. За результатами змагань серед молоді перше місце здобула команда «Авангард», друге – команда «Фанат», а третє – команда «Фест». Серед ветеранів перемогли команда «Сигнал», друге місце посіла команда «Болград», а третє – команда «Фест».
Головним подарунком до Дня міста стало відкриття Бессарабської дитячої волейбольної ліги, яке відбулося шостого жовтня. Змагання завершаться у кінці грудня, після чого відбудеться підсумкове нагородження переможців. Докладніше про це дивіться у наступних випусках програми сімсот секунд. Спортивне життя міста не лише процвітає, а й об'єднує громаду в спільному прагненні до успіху. Змагання та досягнення спортсменів демонструють, що шлях до перемоги відкритий, а рішучість і підтримка один одного є запорукою майбутніх досягнень. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонники Ізмаїльського загону ліквідували канал переправлення чоловіків за кордон. Днями прикордонники Ізмаїльського загону зупинили легковий автомобіль з трьома чоловіками. Під час перевірки документів з'ясувалося, що тридцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківщини та двадцятисемирічний киянин мали намір незаконно перетнути кордон з Україною до Молдови. Їх супроводжував тридцятишестирічний мешканець Татарбунар. Того ж вечора в пункті пропуску Табаки затримали сорокачотирирічну мешканку Болграда, яка організувала схему переправлення. Вона збирала кошти з клієнтів та надавала їм тимчасове житло перед відправкою. Вартість послуг становила одинадцять тисяч доларів США за людину. Один із затриманих вже сплатив усю суму, інший – частково. Проти чоловіків складено адмінпротоколи за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Щодо посередниці направлено повідомлення до поліції за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». дев'ятого жовтня в церковному календарі День пам'яті святого апостола Якова Алфеєвого. Він був одним із дванадцяти апостолів, яких обрав Ісус Христос для проповіді Євангелія. Подробиці про цей день дивіться далі.
дев'ятого жовтня в церковному календарі День пам'яті святого апостола Якова Алфеєвого. Серед дванадцяти апостолів були два Якови – син Зеведеїв і син Алфеїв. Євангеліст Марко називає другого апостола Якова Алфеєвого Яковом Меншим. Його мати Марія Клеопова була сестрою матері Ісуса. Святий апостол Яків син був Алфеєвий, брат же митаря Матвія, євангеліста. Коли Ісус Христос на землі у плоті був, вибрав на достойність апостольську незлобливих і правдивих людей, щоб послати їх на проповідь Євангелія у Всесвіт. Тоді Якова вибрав і причислив його як достойного апостольському лику. Яков був один з дванадцяти апостолів, самовидець і слуга Христовий, проповідник його тайн і наслідувач його стіп. Прийнявши з іншими Святого Духа, що зійшов у свято П'ятидесятниці, він пішов поміж язичників Христа проповідувати і наставляти заблуклих на путь спасіння. Апостол Яків Алфеїв навчав Юдеї, Едесі, Газі, Тирі, Елевтрополі і в сусідніх містах, а найдавніші пам'ятки подають, що він проповідував також і в Персії. Світло Божої віри святий Яків Алфеїв приніс і до Єгипту, а в приморському місті Острацині на кордоні з Палестиною прийняв мученицьку смерть. Розіп'ятий на хресті, він отримав вінець вічної нагороди.
У мінеях імператора Василія Багрянородного подано, що юдеї забили його палицями до смерті. Перед хресною смертю, вірогідно, він переніс бичування. Житіє святого Якова Алфеєвого у дев'ятому столітті описав Микита Давид. Згідно із віруваннями і народними традиціями українців, сьогодні не бажано робити таке – лихословити, конфліктувати та сваритися, рубати плодові дерева, зокрема яблуні, груші та черешні, грати весілля або робити пропозицію, вживати алкоголь або переїдати. Народні прикмети і традиції цього дня. Небо затягнуте хмарами до посушливого літа. Пішов дощ, сніг випаде рано. Ще лишилося листя на деревах, потепліше. Випав сніг, наступного року буде поганий врожай. Традиційно в цей день також у великому казані варили кашу із додаванням сала. Існувало повір'я, що той, хто скуштує цю страву, матиме міцне здоров'я протягом усього року. Юлія Петлацюк для програми новин.
Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого захисника. З глибоким сумом повідомляємо, що Саф'янівська громада втратила ще одного героя. п'ятого жовтня в районі населеного пункту Гродівка Покровського району Донецької області у боях за незалежність України загинув командир стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти, старший сержант, мешканець села Кислиця Андрій Заволока. Вічна пам'ять і вічна слава українському воїну, який до останнього подиху захищав рідну Україну і право кожного з нас на життя. Слава Україні! Героям слава! Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня п'ять копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень десять копійок, продаж сорок п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер десятого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі чотирнадцять шістнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири градуси. В Одесі хмарно, без опадів, вітер змінних напрямків п'ять сім метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять вісімнадцять градусів, вдень двадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.